Усім привіт! Мене звати Тетяна, і зараз я хочу зробити розклад Росія в серпні. Я вже зробила розклад на Україну. От, щось мій телефон сьогодні ну ніяк не хоче працювати. Живе своїм життям. От. Ну, спробую, що з Росією. Так, я буду робити по сферам, що на фронті, в політиці, в народі, в економіці та в медицині для Росії. Так, дві тисячі двадцять четвертий рік, Росія в серпні. На фронті, політиці, для народу, людей, в економіці та в медицині. Так, воєнні дії. Ну, вони очікують. Очікують, якась робота в них вже була зроблена. І вони очікують плоди своєї роботи. Вони то очікують, але загроза їм іде. Вони стоять на сторожі. І вони очікують цю загрозу по справедливості. Тобто вони розуміють, що бумеранг прилетить.
І <clears throat> настає е, така от, ну, от така от справедливість сильна. Е, тобто, ну, як кара небесна, хочеться мені сказати. Це можуть бути території, які біля води. І вони, <laughs> але вони, ну от як, вони то це відчувають. Але все одно в них є такий наказ, е, ну от де, де, де забирати силою те, що їм потрібно. Тобто свої бажання вони все одно будуть... Я так розумію, що вони чекають приказа, коли наступать на ті території, які їм треба. І тут навіть не про наступ йде мова, а ну от як хочете. Тобто любими силовими засобами. Все одно, їм, ну, все одно от їм треба. Силою продавлювати будуть. Хоча, хоча і в них йде загроза.
І вони, ну, я ж кажу, вони розуміють. Вони розуміють, що їм самим треба захищатися. Як би то мовити сказати, стоять на стрьомі. В політиці. Угу. От я робила розклад на Кремль, і там випадали ці самі карти. Прям, ну, тут ці самі карти, карти. Оці точно випадали. Я так розумію, якийсь відлюдник. Тобто той, хто ховається, це не, не та особистість, яка на людях. Вона веде, яку, вона веде розмови за те, щоб емігрувати. От знов карти кажуть те саме. Вони якось залишилися, от там Кремль, вони якось залишилися самі по собі. По відлюднику це е, відокремлені від світу. І вони от пропонують тікати. Та ще й по-хитрому, щоб себе захистити. Тобто все, що вони зараз роблять, це вони зараз працюють над своїм захистом, над своєю обороною.
Буде багато хто от в, у владі, буде багато хто тікати, емігрувати. Також, можливо, от будуть їздити, можливо, будуть їздити і знаходити десь когось взагалі там це є, щось їм пропонувати, от, вести якісь дипломатичні перемовини для того, щоб, ну, також підсилювати свій захист. Тобто зараз якось все йде на те, щоб утримати свою оборону, щоб утримати свої кордони. Може, там уже, ну, не може, а починають санкції діяти. От. І щоб зберегти себе, то починають щось таке придумувати, якось так віхлять. Що для людей? Для людей підсилюється контроль. Нічого собі. Контроль таких спецслужб. Будуть десь у владі, будуть прийматися такі рішення, щоб людьми можна було маніпулювати. Маніпулювати та обнулю, обнуляти.
Да. І це будуть такі нові в них стратегії. Тут будуть якісь, може бути так, якісь такі неочікувані маніпуляції або соцзабезпеченням, або соцвиплатами. Ну, тут, ну, дуже жорсткий контроль. Три карти, і тут контроль, і тут контроль, і ця карта контролю. Для цього задіяно дуже багато впливових людей. Ну, тобто там таке йде таке притискання. Тут навіть, <laughs> питаю для людей, тут навіть, ну, людей не показує. Тут показує так, щоб от людей, ну, от обнулі, обнулити, на ноль відправити, на війну відправити. Тут такі, тут такі досить такі військові карти. Влада повним ходом, повним ходом взялася за людей, от повним ходом. І якісь такі соціальні, от, ну, там, де соціальні норми, соціальні якісь виплати, зарплати, ну, тобто, чим завгодно. Комунальними, чим завгодно будуть обнулювати. Що в економіці?
В економіці тут така тема, що я так розумію, що в їхньому домі військова ця, ну, те, що на війну виділялося, воно якось підходить до логічного завершення. І будуть нові, нові укази, нові методички. Тобто, от народ і економіка, в них буде щось мінятися. Я так розумію, що все ж таки випуск, випуск військової, ну, ракет, там, чого вони випускають, да, військової цієї обладнання, техніки, воно якось трішечки усміряється. От чому, чому все те, що військове, воно переходить е, в сферу людей. Тому що я так розумію, що економіка там не дуже. На дні колоди диявол. Тобто місяць серпень на Росії пройде під дьяволом. Це будуть обмани, це маніпуляції, це будуть людей вводити в залежність, якось будуть залучати нечесними діями. Ну, про це, в принципі, воно і тут і карти кажуть. От.
І в медицині. А в медицині вже починаються панічні атаки. Панічні атаки у людей, у яких начебто все було більш-менш ще добре. І е, тому, що буде багато смертей молодих людей. Тобто цей місяць, він відкриває якусь таку, ну, двері, скажімо так, воронку для смертей, для смерті. Будуть, будуть голосні такі промови, заяви, що треба йти в зміни. І, ну, тобто тут уже добираються до людей, які мали гроші, до еліти. Що потрібно щось міняти і, так би мовити, розставатися з прошлим. Страшно. <clears throat> Люди дуже налякані, і е, люди переживають, і будуть, ну, болеть, багато хто буде хворіти, прям з цілими сім'ями. І дарма, що це будуть, може, і заможні люди.
Я ж кажу, прямо от е, смерть відчиняє двері. Якось так. Досить цікаві карти випали. Е, досить цікаві. Розуміють, що їм йде загроза. Розуміють, що треба захищатися. У владі взагалі тут, мабуть, будуть, або, мабуть, будуть тікати, або вони готують собі місця. Але все одно будуть давати такі прикази, що от силою, будуть продавлювати силою те, що їм треба. Ну, ну на що, на що таке робить? От, ну на що таке робить? Дуже великий вплив і давлення буде на людей. Буде, будуть, може, обнулення соціальних виплат, соціальної допомоги. І це буде така якась маніпуляція, що треба, це нам треба, е, ну, типа, на оборону, не на війну, а на оборону себе. Але із-за того, що <clears throat> або в них були прильоти, або все ж таки діють санкції, або те, що вони по відлюднику все ж таки залишилися на самоті, і не такі там уже і в них партнери, то в них військова ця продукція, вона підходить до завершення. Хоча, я ж кажу, хоча і будуть якісь придумувати нові настанови, нові методички будуть. От. І дуже буде багато хворих людей. А може і тих, у яких уже, ну так от психіка їде. Ну, також серпень для Росії також цікавий такий місяць.
Ну, такий в мене получився розклад. Дякую за увагу. Дуже хочеться надіятися, щоб ці карти справдилися, що е, військова їхня ця вже якось там закругляється. Але, але, я от ще раз глянула на карти, і може бути в них такі плани, що вони почнуть пулять по світу кудись, за, ну, за свої кордони. Це в них буде такі нові плани. І ті, хто більш-менш жили своїм добрим життям, то воно буде їм зовсім недобре. Ну, щось там в економіці відбувається все одно. З їхньою цією військовою, військовим виробництвом все одно щось там відбувається. А на цьому пока-пока. Дякую за ваш час, за те, що були зі мною. До зустрічі!